Честь шановному панству. Мене нерідко критикують за те, що я порушую класичні канони, постулати японської херабуни. Але не в якості виправдання, а скоріше як наочний приклад я хочу згадати про Корею. В Кореї херабуна не менш поширена, ніж в Японії. І що ми можемо спостерігати? Існує цілий ряд корейських, я б сказав, національних оснасток. Згадайте найбільш відому оснастку з двома короткими повідцями, а крім неї ще існує оснастка з коромислом, оснастку, яку називають ліфт, оснастки з одним гачком. Да-да, не дивуйтеся, з одним гачком. Я не буду перераховувати їх корейські назви, тому що не всі знаю. Але менше з тим, безперечно, потрібно знати всі канони, знати базу, класику, щоб від неї відштовхуватись і розуміти, як це працює. І потрібно враховувати, що різні умови ловлі та й риба має, якщо можна так сказати, свій менталітет і свої, так би мовити, кулінарні пристрасті. Ігнорувати її вкрай нерозумно, тому що це як одяг, не свій розмір не натягнеш. Тому в сьогоднішньому відео покажу один із варіантів херабуни, корейський варіант. Проведемо аналогію з японською оснасткою і впевнений, що дехто з українських риболовів та й український карась її зацінить. На екрані корейська оснастка з одним гачком для ловлі на наживку або ж насадку, яка не є тістом. Як бачите, корейці не зраджують свої традиції рибалити з дна, і, напевно, в них є аргументовані підстави порушувати канони херабуни та змінювати оснастку, щоб використовувати щось інше, ніж тісто. Варто зауважити, що корейці не тільки в цій оснастці застосовують один гачок. Полюбляють вони порушувати канони херабуни, напевно, їх за це не критикують. Давайте детально розберемося з будовою оснастки і тим, як вона працює. Оснастка має два повідка. На короткому повідку замість гачка встановлюється свинцева дробинка. Вага цієї дробинки перевантажує поплавок. На іншому повідку, довшому, гачок для насадки або ж наживки, що кому більше подобається. На цьому місці закономірно обуритися і запитати, а як же ж тісто для херабуни?
Тісто корейці теж використовують для закорму, тобто роблять декілька закидань з тістом на гачку, тісто швидко опадає в точку ловлі і наступне закидання вже йде з наживкою. Хочу також зауважити, що зустрічав на Ютубі декілька відеороликів, де тісто наліплюють прямо на оцю поплавочну дробинку свинцеву. Як правильніше, що більше відповідає канонам херабуни, коментувати не хочу, адже якщо варіант дає результати, то називати його неправильним, неканонічним нерозумно. Це моя суб'єктивна думка. Спостережливі підписники мого каналу вже помітили, що дана оснастка – це модернізація, на мою думку, не зовсім вдала японської оснастки убарітонто, яку так полюбляють китайці і дехто навіть називає її виключно китайською оснасткою. Все аналогічно, але замість дробинки ще один гачок з тістом. Убарітонто, на відміну від корейської модернізації з одним гачком, про осипання тіста сигналізує поплавок. В корейському варіанті вага дробинки не дозволяє піднятися поплавку. Тому я поясню, як працює оснастка на прикладі убарітонто, але з тістом на одному гачку і наживкою на іншому, довшому повідку. Убарітонто, на відміну від аналога, дає змогу прикармлювати рибу одночасно і весь час під час риболовлі, при кожному закиданні. Відповідно, це позитив. Ще одним позитивом убарітонто є те, що ви ловите на два гачка. Відповідно, це збільшує ваші шанси. Тільки не потрібно у цьому місці писати, що японці не зараховують впійману рибу на отой прикормочний гачок. Я знаю і не забороняю вам відпустити рибу, яка впіймалась на цей гачок. Як на мене, важливіше не перевищувати норми вилову, щоб риби залишилося ще й нашим дітям та внукам. Коли тісто на коротшому повідку осипається, відповідно зменшується вага, яка діє на поплавок. І зрозуміло, що поплавок починає підніматися. В той же час поступово він затягує в місце, куди осипалося тісто, гачок з наживкою. Типова помилка, з якою стикаються новички, це те, що після того, як тісто осипалось, гачок з наживкою піднімається над дном, а це невірно, і оснастку виносить з точки ловлі. Причина в неправильному підборі довжини повідків. Як правильно підібрати довжину повідків для убарітонто, я вже розповідав у окремому відео за проханням підписника. Посилання на нього залишу. Дякую за підписку, вподобайку, шануйтесь і будьте мені здоровенькі!